Всім привіт! Сьогодні ми будемо ловити на такому дикарі, на одному із боліт Полісся. І ловити будемо на одну вудку, на поплавок, і будемо закидати у вікно. Я ось собі розчистив уже таке віконце, щоб було приємно ловити, щоб не було тих зачепів. І зараз будемо перевіряти насадки, будемо закидати храбаки, ліпити на грузило тісто і знімати покльовки на поплавок. Тому що я дивлюся, риби дуже багато. Я тут не був вже, може, місяця два з останніх своїх випусків. Я перші випуски на болотах знімав саме на цьому місці. Вода дуже сильно впала, там, де стоїть штатив, я тоді ще стояв і там було чимало води. І я так стою, дивлюсь, риби дійсно достатньо багато. Тут тільки місце буде ось на одну вудку, прямо перед нами глибоке вікно, десь по пояс буде там в тому вікні і тверде дно. Тому що все інше, воно тут замуляне, затягнуте, і тут треба чистити місце. Тому зараз візьмемо, я думаю, насадимо храбака, закинемо і, можливо, зараз чуть-чуть дамо прикормки, щоб трошки біля себе зібрати рибу. Тому що я так дивлюсь, риби в очереті хватає. Я не думаю, що риба дуже сильно шугана. Людей воно тут бачить рідко на цьому болоті. Тому, я думаю, ми ще сьогодні обов'язково піймаємо. Так, прикормка у нас буде картофан, ще з минулих рибалок. Залишився, я його чуть підморозив, щоб нову не робити. І я думаю, багато кидати не будемо. Ну, спочатку зараз я дивлюсь в нашому вікні, рибка то ганяє. І візьмемо зараз одна вудка така у нас іде. Тут, звісно, була б хорошо четверка махова, звичайно. Але в нас, я дивлюсь, тут, це, що я проводку ловлю, я думаю, на болото вона підійде. Тут у нас стоїть невеликий гачочок.
4 дробинки загальною вагою 2 грами і флегманський поплавок робочий теж 2 грами. Тому зараз спробуємо впіймати щось поверху. Я думаю, риба буде клювати. Карасики якісь повинні брати. Може буде брати і мересниця наша озерна, червонокнижний вид риби. Зараз ось надінемо хробачка. Глибину зробимо сантиметрів 40, там не глибоко. Плюс я дивлюсь, зараз сонце сідає за ліс, то риба буде стояти зараз поверху тут. Подивимось зараз. Мені самому цікаво, бо я тут не був давно, дуже давно. Така от вечірня у нас буде риболовля, друзі, на болоті. Що робиться? Ух ти, диви, який різкий карась. Зразу були покльовки. А, це наша мересниця озерна клює. Я думаю, що це таке так топить? Ось перша вже рибина, це мересниця озерна, червонокнижна клюнула. Я думаю, що воно тут так топить? Смертельна як синявка, як сінь. Я думаю, друзі, це трошки, звісно, буде біда, що вона буде клювати. Це мересниця озерна. Трошки зараз її відволічемо нашою прикормкою. Може, підійде якийсь карась. Якась хмара піднімається чи що? Да, як хмара виходить. Таке знялось. Зараз будемо ставити рибака поменьше. Такого геть як мотиля поставимо зараз, подивимось, що буде. Ху-ху-ху, друзі. Клюнув хороший карась. Дивіться, який карасик клюнув. Непоганий, такий даже жарить спокійно можна.
Він мені нагадує чимось червонокнижного карася, така от його цікава форма йде. Такий золотий-золотий. І хвост не такий, як у річкового, чимось вони тут відрізняються на болоті. Бачите, такий карасик. Хай пливе. Хай пливе цей карасик, хай він собі тут живе. Ну, я не очікував, що він тут такий клюне, якщо чесно. Ну, ще раз у віконце закинемо. Подивимось, що там плаває. Ух, карасик клюнув. Тоже такі. Ну, це такі ж, <laughs> думаю, червонокнижний, теж такі, із болотній серії. Такі пузаті, бачите? Ще він тут таке враження, що і не нарестився повністю. Давно не було мене на болотах, може з місяця півтора я не їздив. Цікаво половити таку рибу, постоять ось в камишах, такий крупняк якийсь такий ганяє. Тобто, я дивлюсь, що по кльову карась на болоті став брати більше, чим брав весною. Може до осені, от уже ближче там до зими, до холодів, я думаю, стандарт на болоті повинен збільшуватись. Карась повинен брати більше. Навіть мересниця озерна, ось ми сходу рандомно закинули, вона зразу клюнула така, ну, впитана симпотна. Для мересниці озерної це, ну, нормальний розмір. Це, я б не сказав, що це якась дрібнота. Тобто я дивлюсь, так на болоті риби багато, риба сьогодні активна. Може, це ще зв'язано з зміною погоди, тому що я ось так дивлюсь, то вам видно, напевно, на камеру, як піднявся якийсь такий буревій, і може зв'язано з цим, тому що перший карась такий непоганий був. А зараз я хочу спробувати, в мене ще є тісто. Подивитися, чи буде він брати на тісто. У мене є чесничне тісто, от заради цікавості.
Якісь такі цікаві карасі клюють. Пузаті і такою перемичкою тут на хребту. Тобто, ну, цікаві такі карасі. Пузаті там ікри, мабуть, повна са. Повний живот. Ух, єсть. Карась. А, це не карась. Що це таке клюнуло? <laughs> Яка болотянка клюнула. Дивіться, яка болотянка клюнула. Це мересниця озерна. Я ще таких, чесно, давно не ловив. Це нам ховатись треба від такої. Король мересниць сьогодні клюнув. Дивіться, яка <laughs> таких ще не бачив, реально. Ну, ловив колись в дитинстві такі, ну таких я, може, років з 15 не ловив таких екземплярів. Капець просто. Бачите, збільшили глибину, рибка почала брати крупніша. Дивіться, одна за одною. Що це таке? Можна карася зловити. Ну, карасик непоганий клюнув. По дну почти. Ну ж таки, непоганий карасик клюнув. Цікава така ловля в цьому вікні, мені подобається. Знов карасик клюнув. Бачите, по дну все-таки покльовки більш результативніші і так далі. Ну, давайте зробимо чуть-чуть ще більшу глибину, подивимось. Я думаю, буде клювати. О, це якийсь побільше вже клюнув. Такий теж пузатенький, непоганий карасик. Хай пливе. Ох, який був хороший. От тут його є, в тому вікні. Гибель просто.
О, карасик клюнув. Карасик. Зацепилась за очерет. Хай пливе. <laughs> Зразу підкинув цього картофанчика з хитрим лящом такий. Ріденьке таке, хороше. Бульки такі там йдуть, що я не знаю. Риба стоїть. Риба там карась непоганий стоїть, там і крупний карась, бачу, бульки такі виходять, стоїть. Це означає, що риба на точці є. Постійно я жилкою за його чіпляю, за той очерет. Справа почав дуть вітер і почало хилити очерет сюди на вікно. Приходиться імпровізувати. Я так дивлюсь там взагалі, там, щоб там вичистити, там трубка далі пішла. Я думаю, там взагалі був би кльов смертельний. Бо я так дивлюсь, там риба стоїть хороша. Карась тут хороший є на цьому болоті. Просто щоб на його кльов попасти, коли він дійсно от, такий великий клює, о, це треба їздити сюди просто кожен день. Тихенько так стало по вечірньому. Люблю в таких місцях ловити в таку погоду і в таку пору доби. Прикольно. Карасі хороші ганяють, я чую, в очереті просто кипить вода.
О! Знов, друзі, мересниця, здається, яка клюнула. Капець, просто тільки клюнула, друга вже така здорова.
Дивіться, яка клює мересниця озерна. Я просто в шоці. Таких болотянок я не ловив доволі таки давно. Це вже друга за сьогодні, така прям, ну, трофейних розмірів. Якщо рахувати нашу долоню, яка була в дитинстві, то це десь майже на долоню клюнула болотянка. Ну така десь грамів до 40, ну не до 40, скільки, десь грамів, ну 25 буде. Така впитана, все. І бачите, як вона ковтає. Заковтує просто, ну, глибоко заковтнула. Я навіть не знаю, чи вона виживе. Але все одно її відпустити вона мені не потрібна. Така от Достатньо великі такі екземпляри клюють на цьому болоті. Хоча ми весною приїжджали, вона взагалі навіть як ото будто її не було. Карасики клювали, да і все. А тут такі прям упитані клюються ці всі червонокніжні види риб. Я думаю, це зв'язано з тим, що вона більш все-таки по дну стоїть. А зверху дріб'язок він не дає пробитися, тому що як гачок отак падає з таким хробаком, це як на мормишку, воно буквально зразу починає, зразу клює, веде, і покльовки не такі, а то, знаєте, там у всі сторони, а така, ну, як карась клює, така покльовка у цієї крупної мересниці. Я вважаю, що сьогодні це не останнє. Ну що, друзі, будемо закінчувати наш такий ось тихий, прекрасний вечірній випуск. Вдалося зловити близько 20-30 рибин за 1,5 години, я тут довго не стою. Попадала, як і трофейна мересниця, можна назвати її, по суті, трофейною, таких я дві штуки улупив, що я таких не ловив, напевно, з років 8, якщо не більше. Тому що, точніше, якщо не менше, якщо от згадати, то такі рідко навіть тоді попадалися. Тобто вона тут і є. Осінню, я думаю, тут кльов повинен бути кращим, але наскільки впаде вода, я не знаю, тому що сьогодні вже кінець майже липня, 21 липня, по-моєму, і вода вже впала приблизно десь на метр 20, може трошки менше. Якщо буде далі стояти засуха, не пойдуть дощі, то рівень води ще зменшиться, але концентрація риби буде на квадратний метр ставати більшою. На цьому болоті є ще там декілька таких вікон, але там треба лодка. Може, Якось її запишемо на лодці, тут поплаваємо. Ну, трошки пізніше. Зараз трошки не до цього, тому що є на прикладі багато інших локацій. Фаворитом сьогоднішнього дня була ось така вудка. Звичайна моя легендарна вудка в проводку карбонова. З кільцями можна було в ті окна стояти спокійно кидати, там воно було по суті одне. Махова 5-метрівка тут була би набагато лишньою, тому що тут треба вудка взагалі 3 метри. Жилка 0,16. Звичайні такі ось дробинки були, 4 штуки, і гачочок на білу рибу. Підчіплювали ми спочатку храбака, потім перейшли на тісто, тісто злітало, збивало. Покльовки були, але збивало. І потім я вирішив все-таки ловити на храбака, продовжити ловлю, і не прогадав. Взагалі, храбак і така ось примітивна снасть є запорукою успіху на таких от водоймах, типу забитих боліт, тому що тут нікого немає, хащі. Ну, єдине, що там десь далеко йде дорога, і може у відео було чутно, що десь проїжджають машини. А так тут нікого немає на квадратні кілометри. Тому, друзі, я думаю, на болотах я ще появлюся, але може чуть-чуть пізніше. Може, ще в мене таких декілька цікавих боліт є, щоб перевірити саме літом. А тому ви можете поставити лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.